Мене колись вразила ідея про те, що один раз зароблені мною кошти можуть працювати на мене постійно, якщо створити для цього певні умови. Більшість людей, коли бачать якусь купюру, наприклад, двісті гривень, для них це просто чотири склянки кави, можливо, один раз відвідати кінотеатр, або оплата щомісячного якогось там стрімінгу, або якоїсь онлайн-гри. Я коли дивлюся на двісті гривень, я бачу двісті працівників, які можуть на мене працювати постійно, без вихідних, без жодних перерв. Так, спочатку ці працівники, вони будуть залучати дуже маленьку, незначну кількість інших працівників, буквально якісь копієчки. Але з часом, якщо я буду терплячим, якщо я буду інвестувати гроші поступово, системно, не буду намагатися гнатися за величезними відсотками, з часом у мене будуть виникати вже більш суттєві надходження, а потім вони приведуть ще більше відсотків. І, звичайно, на прикладі двохсот гривень суми маленькі, але якщо ви системно будете відкладати там декілька тисяч або декілька десятків тисяч кожен місяць, потім ви будете вчитися вкладати, інвестувати ці кошти, то, звичайно, там будуть зовсім інший порядок цифр. У вас з'явиться подушка безпеки, у вас будуть з'являтися певні фінансові активи, і в цілому рівень стресу в вашому житті буде суттєво зменшуватися. Багато людей може мені заперечити і сказати: Діма, у нас в країні дуже складна економічна ситуація, у нас величезний рівень інфляції, маленькі заробітні плати, невже оці мої зусилля, невже ці там відкладені якісь кошти можуть на щось суттєво повпливати? І так я в цілому з вами погоджуюсь, що в нашій країні ситуація не найкраща. Але це ніяк не означає, що конкретно ваш сімейний бюджет, конкретно ваш особистий фінансовий план від того має страждати. Тому що якщо зараз, наприклад, ви працюєте з трьома клієнтами, а зможете залучити ще три нових клієнта, то конкретно ваш дохід збільшиться в два рази. Якщо навіть отримуючи непогану заробітну платню, ви ніколи не відкладали кошти, а ви почнете зараз це робити, то конкретно у вас почне з'являтися фінансова подушка безпеки і певний рівень фінансового планування. Якщо раніше ви ніколи не інвестували кошти або намагалися купити якусь дешеву крипту в сподіванні, що вона зараз різко зміниться в ціні і ви багато заробите, то тепер, якщо ви почнете інвестувати розумно і спокійно, то конкретно ваш фінансовий капітал буде формуватися і зростати. Тому економічна ситуація в країні може впливати на нас певним чином, але загалом наше життя залежить від наших конкретних дій і від наших фінансових рішень. Якщо ви розумієте, що хотіли б більш детально розібратися з темою фінансів, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Фінансова грамотність». На цьому навчанні ми з вами будемо проходити три основних напрямки. Як суттєво збільшити свій дохід, як зароблені гроші навчитися відкладати і накопичувати, і як інвестувати ці кошти так, щоб вони працювали на вас постійно. Ми оглядово познайомимося з п'ятнадцятьма різними інструментами, які доступні пересічному українцю навіть без якоїсь там фінансової спеціальної підготовки. Також ми з вами будемо вчитися, як керувати особистим або сімейним бюджетом, будемо розвивати в себе нові фінансові звички, і у вас з'явиться конкретний фінансовий план на наступні роки. Коли людина базово опанувала фінансову грамотність, то й всі інші сфери її життя від того дуже суттєво виграють, тому що у вас з'являється час, увага, енергія задля того, щоб ними займатися. А якщо ви займаєтеся вісімдесят відсотків часу просто фінансовим виживанням, то і ваша сім'я, і ваше хобі, і творчість, ваші друзі, якісь інші сфери вашого життя, вони будуть в занепаді, вони будуть сильно страждати, тому що гроші для вас є зараз темою номер один, вам їх активно не вистачає. Тому якщо ви хочете стати фінансово більш грамотною і як наслідок більш вільною людиною, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на навчанні.